Партнерство кожній дитині. Такий проєкт презентували у Коломийській громаді. Мовиться про поширення інформації та ідеї про патронатні сім'ї. Для нас це не нове. Наразі є одна сім'я, яка у такий спосіб допомагає дітям. Загалом, що таке патронатство та чому варто спробувати його у своїй родині, розкажемо далі.
Максим Гаєвський уже багато років працює в Коломийському центрі зайнятості. Попри це, він помічник патронатного вихователя. Свого часу його мама вирішила у такий спосіб допомагати дітям, які цього потребують. Син вирішив підтримати її рішення.
Моя мама зацікавилася була питанням патронатного виховання дітей. Я дуже зразу підтримав її в цьому питанні. Зрозуміло, ми пройшли курс навчання відповідно. Патронатні вихователі обов'язково проходять курс навчання. Пройшли курс навчання і очікували першу дитину. Робота у нас з собою тяжка, тому що це є діти, зрозуміло, діти дають різного віку, від рочку до 18-16 років, відповідно. Різна категорія дітей, різна ситуація у дітей. І діти, я вже скільки ми маємо дітей, у них різний підхід у кожної дитини практично. Бо тому що одна ситуація у них в хаті, в кожному вдома була своя ситуація, свій погляд на світ, і ти стараєшся допомогти зрозуміти, якось налаштувати цю дитину на краще.
До слова, патронат – це одна з альтернатив працевлаштування, адже це не лише добра справа, а ще й можливість отримувати заробітну плату. В Коломийському центрі зайнятості проводять зустрічі на цю тематику і ознайомлюють потенційних вихователів з темою патронатства.
На семінарах, які проводяться в службі зайнятості, ми говоримо про патронат як один із видів зайнятості. Взагалі в цьому році у нас 17 семінарів було проведено, в яких взяли участь 142 особи з числа безробітних, де якраз стосувалася тема патронатних вихователів, патронатних сімей як однієї з альтернатив зайнятості. Ще хочу сказати, що патронатна сім'я єдина, яка на даний момент існує в Коломийській громаді, це є теж, можна сказати, вихід зі служби зайнятості, тому що саме на нашому семінарі пані Гаєвська почула про цю можливість і далі вже почався розвиток. Так сталося, що помічник патронатного вихователя, її син, є працівником нашої служби зайнятості, тому навіть він свого власного досвіду на семінарах з безробітними ділиться, як воно, що воно і так далі.
Власне, для того, щоб ознайомити мешканців громади із патронатством, у Коломиї і презентували проєкт «Партнерство кожній дитині». На зустрічі пояснили, що таке патронатна сім'я і як з цим треба працювати.
Дуже гарна можливість для нашої громади повідомити всім нашим жителям про можливість працювати патронатними вихователями, адже держава виплачує заробітну плату, і то досить солідне матеріальне забезпечення за те, що людина може в будь-який момент Взяти цих дітей на виховання, так, по дзвінку служби у справах дітей чи працівників ювенальної поліції. Бути патронатним вихователем – це виконувати певну роботу. І важливо, щоб патронатні вихователі не привикали до цих дітей, тому що це не усиновлення, це не прийомна сім'я, це не дитячий будинок сімейного типу. Коли беруть дитину-сироту на виховання, там, скажімо, з 3- чи 5-річного віку, і ця дитина проживає тут до 18 чи 23 років, якщо вона стаціонарно навчається, так? Головне психологічно не привикати до цієї дитини, щоб просто своєчасно, безболісно відпустити. Хоча деколи фахівці розказують, що були випадки настільки сильного привикання, що потім патронатні вихователі хотіли усиновити цю дитину.
До слова, центри соціально-психологічної реабілітації будуть реформовані або закриті у 2026 році. Тому для кожної громади важливо мати патронатних вихователів, щоб діти могли перебувати у сім'ях.